Я з самого дитинства творча дівчинка. Виступала, малювала, думала, буду художницею, але в восьмому класі все змінилося. Я вперше відвідала театр, ми поїхали зі школи, це була екскурсія. Я побачила тоді, як актори взаємодіють між собою, як вони красиво розмовляють. Це я була просто в захопленні. І тоді в школі ми ставили сценку з «Різдвяної ночі». Я мріяла зіграти Оксану. Але мені дали роль Солохи. І я з нею справилася. Тоді майже всі вчителі мені сказали: «Анна, шукай якийсь театральний вуз».
Просто Ганка нещасна, і я її.
Лайся, цікаво, що твоя честь покусника допоможе тепер зробити для твоєї жертви.
Ти змія! Я одразу зрозуміла, що хочу бути кращою, кращою для себе. Навчалася сумлінно, я була відмінницею. Я не пам'ятаю, щоб була якась пара, яку я могла пропустити. Ні, я була зранку до вечора в інституті. Сміюсь, скажу, що гуртожиток, інститут, бібліотека. Ось у мене була така траєкторія руху. Закінчила навчання з відзнакою. Ось я взяла від навчання максимум. Тобто всі пари, вони були дуже цікаві заняття, сценічна мова, акторська майстерність, сценічний рух. Я просто в захваті. Це був неймовірний період. В театрі я працюю другий рік. Одразу після закінчення інституту я почала працювати в Чернівецькому театрі. І за своїми відчуттями, до речі, мені здається, таке відчуття, що я тут працюю перший рік. Чому так? Тому що минулого року я адаптовувалась. Я прийшла, робота, нові люди, знайомство, місто, я звикала. Це було для мене щось нове. Ось. А тепер уже другий рік, я вже відчуваю себе на своєму місці повністю.
Так, де твій тато? Анно, Маріанно! У мене свербить ніс. А почухати не можна. Ні, Павлюшко, не треба, то я тебе вкушу!
За що, матінко?
За те, що ти сама не здогадалася допомогти бідній безпорадній жінці.
Ну, але ж я не знала.
Ну, ролей приблизно 11-12 налічується. Граю як для маленьких, так і для дорослих глядачів. Найлегша Напевно, роль Оксани. Здійснилася моя дитяча мрія шкільна. Так, і тепер була в мене прем'єра. «Різдвяна ніч», роль Оксани. Це щось таке моє рідне, дитяче. А складна роль, ну, можливо, вистава «Малюк», роль Крістін. Якась така ця героїня. Якщо я в житті спокійна, я дуже спокійна, то ця моя героїня, вона активна, вона просто таку енергетику видає. Ось, а так, працюю. Кожна роль по-своєму цікава, має якісь свої складнощі.
А чого ти так вирячився на Ганку?
А вона мені подобається.
Служниця?
А що, вона не жінка? Запевняю тебе, ще й яка.
Ну так, дещо я вже чула.
Але ж ти, типу, червоного накладного дерева. Як твої стильні меблі, як твоє фарбоване волосся.
Усвідомлення, наскільки театр відіграє важливу роль в суспільстві. Люди приходять, вони очікують почути щось від акторів, щось винести для себе з вистави. І театр, він взагалі бере активну участь в допомозі Збройним силам України. І з початку повномасштабного вторгнення багато працівників нашого театру, вони захищають нашу країну. Це і Олексій Надкриничний, Григорій Руденко, Олександр Дадус, Андрій Лисак, Борис Марко. Це провідні люди нашого театру, і ми переймаємося за них і чекаємо їхнього повернення.
Матусенько моя небесна, Божа воля на те, щоб я пожила ще на світі. Благослови ж мене і мого Олексія.
Взагалі акторська професія, в ній завжди складно. Велика конкуренція, і своє місце знайти – <laughs> це справа не з легких. У нас мало режисерів, багато акторів взагалі в акторській сфері. І важливо бути терпеливим і вірити в себе. Вірити, хто б що тобі не казав, дочекатися, знайти свого режисера, свою роль, не втрачати віру.
Чи можеш ти мене простити?
Не знаю.
Чи я могла тебе забути?
Не знаю.
Як довго ти мене чекав?
Я знаю, і ось зустрілися ми знов, і знов прийшла до нас лють. Як довго я тебе чекав,
Я знаю,
І кожну мить тебе я ждав.
я знаю.
Людей приходить доволі багато. Да, це мені дуже подобається. Можливо, це тому, що в нас тепер багато переселенців зі Сходу, з Києва, і багато маленьких глядачів, багато дорослих, багато позитивних відгуків. Тобто театр живе. Буває. <laughs> Бувають різні такі ситуації. Ну, на моїй практиці, що прям щось дуже негативне якесь, ні, не було. Могли пропустити десь вихід, репліка, імпровізація, щось імпровізувати. Я обожнюю дитячі казочки. Це <laughs> коли повний зал діток, і ти повинен завоювати їхню увагу своєю енергетикою. І якщо ти чуєш в залі ось цю дитячу віддачу, ось, наприклад, я там граю в Білосніжку, і я йду їсти яблуко, і вони весь зал кричить: «Не їж, не їж!» Я розумію, що діти вірять. І оце найголовніше.
Найголовніше в житті це не миритися зі злом!
Кожен сам вибирає, його професія йому шкодить чи допомагає. Особисто для мене мені професія допомагає. Помічати красу навколо, спостерігати за людьми, за їхніми емоціями, щоб потім от щось приймати для себе і проживати на сцені ці емоції. Також тут постійний саморозвиток. Ти повинен постійно шукати щось, якісь нові шляхи, якісь нові ідеї. І скажу, що в житті я не граю. У мене є робота. На сцені я там вже проживаю життя різних героїнь. Я вийшла за куліси, я – це я.
Пан дасть нам землю і хату.
Але навіщо і кому?
Та нам же нам! І коні, і воза, і корову тільну.
Звичайно, що мрію про кіно. Мені цікаве і кіно, і телебачення. Окрім театру, я також малюю, продовжую малювати, пишу поезії, захоплююсь флористикою. У мене дуже широкий спектр захоплень, але вони всі з творчим напрямком.
Я обрала професію за покликом серця, і я не шкодую. Я дякую Богу за все, що в мене є на даний момент, за те, що вже було. А як там буде далі, теж кажу, на все воля Господня. Я просто знаю, що найважливіше все робити з любов'ю. От. Саме любов'ю можна торкатися людських сердець. Любов, вона буде спонукати і на ту якусь живу емоцію, на ті щирі сльози. Ось. І в любові то є сенс. В любові сенс нашого життя.